Тока отакі, грибниця ціла.
Дивіться, ай-яй-яй, яка красота.
Прикинь.
Це ж дуже гарний гриб. Рядовка синяножка. Береш тепер за діло, перезакидуй. Щось пішли якісь рідкі покльовочки. Приїхали зранку, так клювало добре. Тільки закину клює, тільки закину клює. Зараз вже щось, що сонце вийшло, бачите, розпогодилось і все, не хоче брати. Плітка, плітка. Та не, клюєш, клюєш, клює. Гарна покльовка була. О, щось так тянеться. Така, як неначе крупненька пліточка тягнеться. Ні, в мене вже така тянулась. Хороша. Сюди яка. Ух!
Ти
Батончик який.
наплакав?
<laughs> Інгулецький батончик, дивіться який.
Жалуєшся, сидиш сидиш. На дно.
Та є там крупненька така.
Ну, дві це ж мало.
Такий глаз у неї, дивіться, блистить. Опа. Може, зараз будуть не так часто клювати, але крупніші. Як карасі тут, помниш? Маленькі от клюють зранку, а потім з обіду починають крупні брати.
Тут такі графіки.
Я ж не знаю, ти бачиш, довго не клювало, зараз покльовка, ну яка хороша. Яка хороша таранечка.
Лове рибку одну, і все. І ніде нікого.
Кажу, поздньою осінню оце на таку прикормку тільки треба ловити. Мотиль холодна вода плюс спеції. Ще ранньою весною можна, коли ще не клює риба. Як ми їздимо плотву ловити, куди зря. Теж повинна працювати.
Путається. Обіцяла, не запутала. Що тут дивиться?
Зав'язала вузол.
Так і розпутається.
І тепер каже, зроби мені другу.
Ну, клює.
Да, ще не спів вимотати слабину вже. Крутю, а воно та ні, нема, мабуть. Крутю, коли як почала бити. Ну, тільки зря. Капець, ця погода дурнувата. Така холодина була зранку. Повдівалися. А тепер, он, бачите, що робиться. Сонце. Жарко. Не знаю, що й робити. Опять роздіватися. Вже зняв, що мог з себе. Конкретно жара, диви.
Ну, тут баб'є літо оце останнє починається.
Останнє бабине літо. Піду, мабуть, зараз світера надіну, це. Куртку зніму.
Ну, так ти так, прикормка не
Футболки вроді буде холодно сидіти.
Ну, так не треба не рибалку. Ну, а ти плітку ловиш, а я що я на все сиджу?
Так я раз в 2 часа закидую цю мастирку.
Ну, на плітку, бачиш, поводок зав'язався.
<laughs>
Ну, клює у тебе прям.
І довольна така, так клює.
Конечно, в тебе Шерман, а у мене...
Слухай.
Що? От
Нормальні в тебе фідера.
у мене на крупну рибу.
У мене Шерман. Красиво клює, да?
Ага. Надіюсь, що є? Ага.
Є, є, є. Тяни, піднімай, піднімай.
Обана.
Опа!
Глянь, я буду тут ловити.
Та ні.
Як ні?
Не з'їла всю перловку.
Бо я довго ждала, поки вона заглотить.
Ой, куди я кидаю? Ну все, бери оснасточку і лови.
Там вузлик.
Оп, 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 оп.
Вижидай, вижидай.
Оп.
Є?
Не знаю.
А тут чуть є. Чуть-чуть.
Поки не стучить. Ну так вроді щось є, є.
Ух ти, глянь. Сьогодні конкретно крупніше.
Да, сьогодні бачите, яка крупненька. Іде. Крупненька сьогодні яка. Крупненька, гарненька. Я перловочку попшикав часником. Ну, в принципі, воно і так клювало. Ну. Не знаю, що воно дало чи не дало. Може, щось дало. Перезакидуєш уже?
Ну, один уж довгий повідно. Водила красива.
Там у мене удочка стоїть, бачите, на карася. В неї особливий сигналізатор. Коли вона падає в воду, це значить клює.
З відра ото коли падає.
На той рибалці таке саме було. Стояла, стояла, потім в воду бульк. Я її достав, поставив на місце, вона опять. Оце така покльовка, витягнув карася такого гарненького. О, клює, клює, клює. Хороша така покльовка була. Не так ото по-дурацькому. Отак гне, гне. І нема нічого, нема. Як ото в тебе карась клював на громадському. Потихеньку так. Гне, гне, гне. Може. Я дивлюся, коли взагалі на плітку було не похоже.
Так, центр строится. Строится. Вся удочка упала, да?
Ні.
Ну, я побачила. Що в тебе удочка валяється?
Гарна покльовка була.
Ну, так чекай. А що у нас чайчик, бутерброд, чи що-небудь, тут у нас желудок.
Ти вже їсти хочеш?
А оця не желудок, а в тебе ні?
Да.
Це що хотів сказати, друзі. Ролик про рибалку може бути багато риби, мало риби, а може бути і зовсім без риби. Але спілкування должно бути обов'язково. Скажу я вам, без спілкування ролика зовсім не вийде. А от скільки я слідкував, є в нас на каналі ролики взагалі без риби. Навіть без клювання.
Краще, ніж з рибою.
І непогано продвинулись, краще навіть, ніж з рибою. А були такі ролики, що і риба є, і гарна риба є, товстолоби здорові, коропа були, і амури. А переглядів нема. От такий фокус, панове. Так що спілкування на першому місці. Ну що, перезакинемо, мабуть. Це перший раз за сьогодні перезакидую без покльовок. Так непогано сьогодні у нас клює. Поки чай пив, довго стояла, треба подивитися. Ну, перловка на місці. Дві штучки. А прикормочки зараз додамо.
Сьогодні як побачила цю, у мене руки затрусились, ноги. А там ще, ще, ще.
Тремтить, тремтить. І що? Ну давай вже гарненько клюнь. Опа. Вроде є. Да. Щось тягнеться паровозом. Вон, бачите, годівничка, а ззаді причеп. Опа. О, теж гарненько. Гарна рибка сьогодні клює. Нічого не скажеш. Як для пліточки, то гарненький розмір. Света опять пішла по гриби, посиділа, не клює. Щось у неї сьогодні настрій зовсім на друге. Ніяк не на рибалку. Гриби собирать.
Десь прогулюватися. Обично це на неї не похоже. Обично вона така приїжджає, зразу ловить. Закидує, перезакидує. А це щось на гриби перейшло, бачите. Я ж казав у першій частині, що ми сьогодні не планували зовсім їхати на рибу. Бо не планували. А так як у нас нема світла зранку, і скоріш всього це аж до після обід, то ми вирішили рвануть так на декілька годин порибалити. Порибалити на плітку на Інгулець. Тут у нас не так далеко. І бачите, дуже така непогана рибалка вийшла. От так. Ждав, ждав я теплої погоди, щось передавали, що буде якесь потепління, та думав поїхати на коропову рибалочку ще останню з'їздити. Але дивлюсь, що, мабуть, вже ні. Днем ще більш-менш, а ночі дуже холодні. Ночі, вечором та й утром дуже холодно. Так що вирішили ми вже закінчити сезон отак от такими рибалочками зрання до обіду, до вечора, якщо кльов гарний. Та й, мабуть, усе. Ще разочок, може, з'їздимо на громадський, попробуємо половити коропа. Ну теж зранку там подивимося до обіду, до вечора. Теж з ночовкою вже не будемо оставатися. Так що отака в цьому році холодна осінь. Толком ми коропа так і не половили. Ну нічого, що поробиш. Сьогодні я плітка, завтра буде карась, а короп буде в наступному сезоні. Хочу дещо вам показати. Це чохол для удочок Flagman Pro. О, витягла. Чехол я брав для двох фідерів, щоб зберігати їх В зібраному стані. Тут, як бачите, одне відділення, така клейончата основа. Якщо фідера без котушок, в чехлах сюди влізе штук 5-6. Ну, якщо з катушками, то 2. Один ручкою туди, один сюди. Котушка котушки не мішає. В такому випадку фідер швидко розібрати, щоб скласти, швидко зібрати на рибалки, щоб швидше закинути. Ну і взагалі для зручності. Що тут є ще, крім великого відділення? З цієї сторони у нас така невелика кишенька одна і отаке довге відділення. Тут в мене зберігаються ручки для підсака. Поміщаються дві ручки на 2 і на 3 метри. З другої сторони отакий величезний карман, десь 20 на 30. Сюди спокійно може встати якась коробка органайзер з годівничками, ну або аксесуарами. Тут є така кишенька на резинки. Є також отакі дві стяжечки, дві ручки для транспортування. І з другої сторони отакі два ремня. Можна надіти чохол на плечі, якщо десь переносити на якусь дальню відстань. Матеріал такий міцний, прочний, вартість десь трошки більше 1000 гривень. Кому цікаво, ссылку залишу в описі. Походив, бачите, на одного гриба не знайшов. Як у Світи вийшло відро набрати? Навіть не представляю. Що, рибку піймали?
Так. Наче у мене було клювання. Я от, знаєш, як фігара тут, фігара там.
Угу.
Ну тут витягла, а там. Ні, на, кидай, я піду гляну, що там у мене.
Хорошо. А я нічого не знайшов.
Та я тобі кажу, нема. Я не знаю, як я ту грибницю знайшла, я взагалі в шоці.
Якась містика, откуда взялись ці гриби?
Так багато.
О, ну Світи, мою тягне, там підсікає. Ти бачиш, що є? <laughs> А вже збиратися пора. Є плітка, бач.
Пішла на твою. Подивитися.
О, яка.
Оба!
Ого! Оце плітка.
Клас, да?
Конечно, клас.
Ну, давай я туди свою перезакину, а ти свою. Глянь яка.
Слухай, це останній буде перезакид. І все, їдемо.
Гаразд. Так.
Все, бачите? Це яка пліточка. Та там десятка півтора вже.
Ну що, Свята, будемо їхати. Мабуть, світло вдома вже дали,
Так, давай ще з грибами розбиратися треба.
бо вже время. Ти вже в тіньку сидиш, бачиш, за деревом.
Тільки тіньочок і все, вже прохолодно.
Да. Отака осіння погода. Я вдівся, бачите, <laughs> футболка і зверху куртка тепла. Бо не знав, що вдівати. Утром виїхали. Така холодина була. А днем,
Кінець жовтня вже.
ну, а днем жарко. Хто рибу наловив, хто грибів назбирав.
Чому в мене тут так погано клює?
І однакові ж оснащення. Кидаємо дистанцію однаково. Щось у мене тут, бач, більше тільки закидаю, починає клювати.
Слідуючий раз
Приїхали сьогодні ми в 10 чи пів одинадцятого, да? Після 10-ї, десь пів одинадцятої.
десь після 10-ї, да.
Тільки ти вже закинула удочки, я закинув, тільки кинув, зразу клює.
Слідуючий раз міняємо локацію.
Ні.
Як ні?
Я тут вже як-то привик.
Тоді ти на моє місце, я на твоє.
Ні.
Значить, міняємо локацію. Так нечесно.
А на Бруйстер поїдемо.
Там, он, ти бачиш, сьогодні <laughs> зайнято.
Да, приїхали, хотіли туди поїхати, а там зайнято. Несподівано.
Обана!
О, ну ще одна. Ох!
Літаю.
Як усе з длинним поводком мороки. Дивіться, ще одна яка гарненька. Я думаю, ти котику сподобається. Ну і на останнє уловчик наш. Скільки тут ай, таранюшок піймали.
Щось є?
А, що ми? Ну такі крупненькі, а одна, по-моєму, дрібна. То всі такі хороші, дивіться. Не бризкайся, камеру заляпаєш. Добрі?
Угу.
Ну що, друзі, на цім усе. Піймали ми з десяточок пліток. Котика знову накормимо.
Несподівана рибалка з грибалкою.
Останнього разу наловили плітки, віддали коту, він поїв. Довольний, попросив ще.
Каже, шуруйте ще за рибою.
Каже, смачна плітка. Чекаю на слідущу партію, на слідущий улов. Так що поїдемо його зараз порадуємо. Ну і ми порадуємося смаженими грибами. Так що всім міцного здоров'я, бажаємо гарного настрою, не дивлячись ні на що. І до зустрічі!
Пока.